З Ющенком, ну, з Ющенком щось таке сталося, що Ющенко міг, ну от я не знаю, я не лікар, але ну, лікарі, які ним займалися, казали, що він був на межі.
Чи могли з Ющенком?
От, ну, Ющенка б не стало. Тобто, ну, кажуть, що його врятувало йому життя, і, ну, якщо не життя, то дієздатність, що він був людиною, якби, ну, яка зберегла дієздатність. Тобто з ним щось сильно погане сталося. Хоча ця версія про отруєння досі не доведена, ну, але кажуть, що стан здоров'я у нього справді був дуже поганий. В принципі, по ньому то видно, що у нього стан здоров'я був реально дуже поганий. Тобто, якби з ним сталося щось гірше. Да якби, ну, силовий варіант теж тоді був можливий. Було ж оце, що цей підрозділ внутрішніх військ, які там отримували зброю.
Угу. Генерала Попкова.
Генерал Попков, да. Він потім став, до речі, розумніший, коли оця була криза, ну, довкола Генпрокуратури, там призначали, коли знімали генпрокурора, ставили, то він тоді...
А, Сушко, коли двері вибивав?
Сушко, та-та-та. То тоді, до речі, більшість генералів розуміли, що це все не треба. Більшість генералів тоді різко захворіли, всіх лікарняні, типу, я не знаю, я хворію, я в це не граюся. Вже не хотіли. А тоді от було, да, що ну, зброю видавали, могло бути по-всякому. Мені здається, от в той період. Тобто були, ну, не можна виключати, що і тоді могло дійти, ще трохи і дійти і до сутичок. От те, що розвели, привезли з шахтарів, їх же могли повести на Майдан, не повели, а могли повести. А їх достатньо.
Це коли Янукович виступав, що там Ющенко, кот Леопольд трусливий.
Та, про кота Леопольда, та.
Да?
От тоді спрацювало, а могли, і мені здається, що, ну, в принципі, румунський сценарій, коли там теж шахтарів привозили в Бухарест.
Тобто могло бути приблизно таке, як це в 90-му році. Да?
Та, десь тоді там був, що шахтарі щось діяли. І мені здається, це не можна виключати, що така можливість тоді була ймовірною, ну, але розрулили тоді, зуміли розрулити. Ну і от те, що почалось з 2013-го, тобто ця ситуація, що Янукович євроінтегрується, євроінтегрується, потім різко цю євроінтеграцію зупиняє і починає себе дуже дивно поводити. Тобто
А міг він довести цю євроінтеграцію, скажімо, йти далі по цьому ланцюжку?